Вітаю вас в столярній майстерні Бук. Продовжуємо виготовлення таємничого виробу. Після виходу першої частини серіалу деякі глядачі майже вгадали, що це буде за виріб. Сподіваюся, в другій серії тих, хто впритул наблизиться до розгадки, буде значно більше. Для виготовлення цього виробу використовую дошку породи дуб. Цей дуб не найвищої якості, у нього є певні недоліки, але для вирішення нашої задачі він цілком придатний. Для виготовлення чергової деталі склеїв щит. Якщо не помиляюся, його товщина тридцять п'ять міліметрів. Для склеювання використовував поліуретановий клей. Це вже вказує на те, що виріб буде використовуватися назовні. Поліуретанові клеї не бояться вологи. Після розпилювання щита на окремі ділянки створюються базові поверхні на фугувальному верстаті. Після цього рейсмусування базова поверхня рухається по столу верстата, а верхня обробляється стругальним валом. Таким чином ми вганяємо деталь в потрібний нам розмір. Нижня базова поверхня і верхня становляться паралельними. Тепер за допомогою торцювальної пилки створюємо кут. Нам потрібно сорок п'ять градусів. Запилювання робимо з двох торців. Встановлюю фрезу у фрезерний верстат. Як правило, вона використовується для фрезерування фігарейних полів. В даному ж випадку призначення буде іншим. шістнадцять деталей у нас підготовлено, потрібно зробити присадку для шкантів. Отвори буду робити за допомогою присадочника Мафель. Він дуже легко налаштовується і безвідмовно працює вже майже п'ятнадцять років. За весь час мінявся тільки один підшипник.
Можна приступати до збирання. Забиваю шканти, наношу клей і поєдную деталі між собою. Завдяки шкантам вони ідеально позиціонуються. Для остаточного затвердівання клею затискую ці рами в струбцинах. Через досить невеликий час їх можна розпресовувати і затискувати інший вузол. Починаємо виготовлення вертикальних деталей короба. Як ви бачите, знову був використаний щит, який був склеєний з дубових дошок. Спочатку ми його відторцювали, а потім підрізали кромки під кутом сорок п'ять градусів. Так само підрізали кромки і в телевізора, якщо можна так назвати цей вузол. Підрізаємо з двох паралельних сторін. І знову в роботі шкантовий присадочник. Тепер він налаштований для роботи під кутом сорок п'ять градусів. Для фіксації деталей використовую ножні тиски. Дуже зручний пристрій, рекомендую для використання у ваших майстернях. Також з ними зручно виїжджати на об'єкти. Ці тиски компактно складаються. Купував кілька років тому в Епіцентрі. Зробив присадку на вертикальних деталях, а також роблю це на екранах.
Впевнившись, що все зроблено точно, наношу на деталі клей і поєдную їх між собою. Додатково з внутрішньої сторони за допомогою пневмопістолета забиваю цвяхи. Зовнішнього вигляду вони не зіпсують, а міцності добавлять. Ця конструкція повинна бути розбірною, і тому для того, щоб вузли точно позиціонувалися, я вклеюю ось такі упори. Тепер вузли можна хоч сто раз роз'єднувати, з'єднувати, і вони кожного разу будуть точно займати своє місце. Приступаю до виготовлення нового вузла. Операції майже ті ж самі: поклейка щита, розпилювання на форматно-розкроювальному верстаті, створення базових площин, рейсмусування, запилювання під кутом сорок п'ять градусів, присадка і зборка.
Для більш надійної фіксації деталей між собою, а також для запресовування використовую систему косий шуруп, пристрій від фірми Kreg. Наношу клей, забиваю шканти, поєдную деталі між собою. Далі фіксація спеціальними саморізами. Налаштовую для роботи токарний верстат. Він у мене універсальний, при потребі обробляю як метали, так і деревину. На даний момент мені потрібно скруглити края колони. В різцетримачі затиснутий спеціальний різець. Він використовується для точіння деревини. Колись такі різці доводилося виготовляти самим, тепер можна придбати. Приступаю до виготовлення так званої бази для колони.
Після того, як я отримав квадрат певної товщини, потрібно створити фаску. Для цього використовую фрезерний верстат. Колону і базу буду поєднувати за допомогою тибля. Для цього потрібно просверлити отвори певного діаметра. Ставляю колону на її місце. Результат мене цілком задовольняє. Повертаюся до пояса. Спочатку чорнове шліфування за допомогою стрічкошліфувальної машини, а потім фрезерування кромки. Використовую радіусну фрезу. Ось оці багети нам потрібно з'єднати в прямокутник. Спочатку я їх розділяю на форматно-розкроювальному верстаті, а потім випилюю потрібну ширину. Потім підрізаю під кутом сорок п'ять градусів. Роблю це на обох торцях. Усього таких деталей чотири штуки. Далі, як ви вже здогадалися, присадка на шканти. Зайву товщину відпилюю за допомогою пилки, спираючись на кондуктор. Далі нанесення клею і собирання. Щоб досягти правильної геометрії, використовую кутові затискачі фірми Stanley.
Ці вузли також будуть розборні, тому вклеюю позиціонуючі упори. Виготовлені вони з двадцятиміліметрової фанери. Фанера вигідна тим, що при забиванні невеликих деталей вони не розколюються. Прийшла черга виготовлення хрестовини. Як ви вже здогадалися, використовую дубовий клеєний щит, випиляв з нього деталі шириною чотирнадцять сантиметрів, відторцював у потрібний розмір і з допомогою присадочника доміно довбаю гнізда. Наношу клей в гнізда і забиваю вставні шипи, відпилюю їх в потрібну довжину. Після цього хрестовину можна собирати докупи. Наношу клей і поєдную деталі. На період затвердіння клею хрестовину стягую за допомогою струбцин. Щоб уникнути деформації, притискую хрестовину до стола. Цей стіл металевий, клею не боїться.
Після склеювання хрестовини я за допомогою саморізів фіксую її до пояса. І на цьому друга частина по виготовленню таємничого виробу закінчується. Продовження в слідуючому відеоролику. Якщо ж це відео вам сподобалося, поставте вподобайку і поділіться ним з друзями і знайомими. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Впевнений, на ньому буде багато цікавого. Дякую всім за увагу. До побачення.